Всім привіт! Готуємось до Ен Ем Те? Тоді ви точно за адресою. Сьогодні ми розберемо одну з перших і, чесно кажучи, найважливіших тем – як на українських землях з'явилися перші люди. Обіцяю, буде стисло, по суті і тільки те, що реально трапляється на тестах. От просто уявіть собі, мільйон років тому. Ще не те, що України, а й сучасної людини не існувало. Як з того дикого світу ми дійшли до сьогодні? Саме в цьому ми і будемо розбиратися. Це буде така собі подорож у часі.
Ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з найдавніших часів кам'яного віку. Далі подивимось, як люди пристосовувалися до змін клімату в мезоліті. Потім – бах, неолітична революція, яка все змінила. Завершимо першим металом і, звісно, підіб'ємо підсумки з усім найважливішим для Ен Ем Те. Ну що, поїхали?
І наша перша велика зупинка – це палеоліт, або ж давній кам'яний вік. Це найдовший період в історії людства, і саме тут закладалися самі основи того, ким ми є. Отже, палеоліт – давній кам'яний вік. Період, що тривав майже мільйон років. І тут одразу перша річ, яку треба закарбувати в пам'яті для тесту – найдавніша стоянка первісних людей на території України – це Королева в Закарпатті. Саме звідти, з Королевого, офіційно починається історія людства на наших землях. Так, а хто ж були ці перші мешканці? Знайомтесь, пітекантропи, або, як їх ще називають, архантропи. Жили вони стадами, бо так легше було виживати. Вони вже були знайомі з вогнем, це величезний плюс, але от добувати його самі ще не вміли. Тобто, якщо вогонь згас, все, чекай на нову блискавку. А їхній головний інструмент – таке собі універсальне ручне рубило. І дерево зрубати, і тварину розібрати.
Ідемо далі. Наступні на сцені – неандертальці. І це вже серйозний апгрейд. По-перше, вони навчилися добувати вогонь. Уявіть, який це був прорив. Тепер тепло і світло були завжди під рукою. Інструменти стали складнішими, з'явилися спеціалізовані скребла, гостроконечники, ну і, звісно, одяг зі шкір. Для Ен Ем Те обов'язково запам'ятовуємо стоянку Киїк-Коба в Криму. Саме там знайшли найдавніші в Україні рештки людиноподібної істоти.
І ось нарешті з'являється людина розумна або кроманьйонець. Це, по суті, вже ми з вами. Подивіться, наскільки все стало складніше і цікавіше. З'являються знаряддя з кістки та рогу, наприклад, голки з вушком, а це означає, що вони вже шили собі нормальний одяг, чи гарпуни для риболовлі. Суспільство теж розвивається. Замість стада тепер родова громада, де головну роль відігравала жінка, бо рід рахувався по материнській лінії. І найдивовижніше з'являється мистецтво та вірування.
А тепер увага, максимальна концентрація. Перед нами перший із двох артефактів, які треба знати візуально для Ен Ем Те. Це браслет із Мізинської стоянки, що на Чернігівщині. Зроблений він з бивня мамонта і прикрашений першим у світі різьбляним меандровим орнаментом. Це просто неймовірний рівень майстерності для того часу. Побачили такий браслет на тесті, знайте, це палеоліт кроманьйонці.
Ну що ж, палеоліт закінчився разом із льодовиковим періодом. Льодовик відступив, клімат потеплішав і світ кардинально змінився. Це поставило перед людьми нові завдання. Так почалася нова доба – мезоліт, тобто середній кам'яний вік.
Головна проблема мезоліту – зникли мамонти. Натомість з'явилося багато дрібної і швидкої дичини. Зі списом за нею не набігаєшся. І що робить людина? Винаходить лук і стріли. Перший в історії механічний пристрій. Це справжня революція у полюванні. Паралельно приручають першу тварину – собаку, який стає незамінним помічником. Ну і для риболовлі, яка стає дуже важливою, починають робити човни-довбанки та плести сітки.
А тепер дуже важливий термін для Ен Ем Те – привласнююче господарство. Що це таке? Все дуже просто. Це коли людина бере все необхідне для життя у природи в готовому вигляді. Полювання, збиральництво, рибальство – все, про що ми говорили досі, це і є привласнююче господарство. Тобто людина брала, але сама ще нічого не виробляла. І так тривало сотні тисяч років.
Але все це скоро кардинально зміниться. Ми з вами підходимо до, мабуть, найважливішого поворотного моменту у всій стародавній історії. І це не просто зміна епох, ні, це справжня революція. Революція, яка назавжди змінила стосунки людини і природи. І ось він, цей ключовий термін – неолітична революція. Запам'ятайте його. У чому суть? У переході від привласнення до відтворення. Якщо простіше, люди навчилися не просто брати те, що дає природа, а самостійно виробляти собі їжу. Це, і я не перебільшую, найважливіша економічна зміна за всю історію людства.
Давайте порівняємо, щоб було максимально зрозуміло. З одного боку маємо привласнююче господарство, полювання, збиральництво. Тут усе залежить від удачі і примх природи. А з іншого боку – відтворююче або продуктивне господарство, землеробство і скотарство. Тут люди вже самі вирощують рослини, розводять тварин. І саме цей перехід дав людям головне – стабільність і, звісно, можливість робити запаси їжі.
Ну і, звісно, неолітична революція принесла з собою купу всього нового. По-перше, з'явилися нові знаряддя праці, спеціально для землеробства – серпи, зернотерки. По-друге, люди навчились шліфувати камінь, роблячи сокири ідеально гладкими і гострими. Але, мабуть, найважливіший винахід – це кераміка. Це ж перший штучний матеріал, створений людиною. Глиняний посуд – це можливість і зерно зберігати, і варену їжу готувати. А ще, до речі, з'являється ткацтво.
Рухаємось далі. На черзі перехідна доба – енеоліт або ж мідно-кам'яний вік.
Це час, коли люди відкрили для себе перший метал – мідь. Але, що важливо, кам'яні знаряддя все ще були основними. Тому й назва така, логічна – мідно-кам'яний вік. Давайте зафіксуємо хронологічні межі для України. Це четверте-третє тисячоліття до нашої ери.
І саме в цю епоху відбувається ще одна важлива річ. Запам'ятовуємо термін «перший суспільний поділ праці». Звучить складно, але насправді все просто. Це коли різні племена почали, так би мовити, спеціалізуватися. Одні стали професійними землеробами, а інші – професійними скотарями. Це стало можливим, бо і землеробство, і скотарство вже добряче розвинулись.
На території України в нас є два яскравих приклади цих двох світів. У зоні лісостепу живуть осілі землероби – це трипільська культура, а в степах – кочові скотарі – це середньостоївська культура. Бачите? Два абсолютно різні господарства, два абсолютно різні стилі життя.
А тепер давайте-но зазирнемо у світ трипільців. Відкрив цю культуру археолог Вікентій Хвойка, це ім'я треба запам'ятати. Трипільці були неймовірно крутими землеробами, але головна їхня фішка – це гігантське поселення протоміста. Тільки уявіть, поселення, де жили десять тисяч людей, удвоє і навіть триповерхових будинках. Для тогочасної Європи це був просто космос.
І ось він, другий обов'язковий артефакт для візуального розпізнавання – знаменита трипільська кераміка. Її неможливо ні з чим сплутати. Ці характерні спіралі, символічні зображення тварин, людей, виконані трьома кольорами. Це просто візитівка трипільської культури. Побачили такий посуд, одразу обирайте варіант трипілля – енеоліт.
Так, ми пройшли колосальний шлях від першої людини до перших цивілізацій. А тепер найважливіше – збираємо все докупи, щоб на Ен Ем Те бути у всеозброєнні.
Ось ключові дати. Зверніть особливу увагу на останню виділену дату – чотири, середина третього тисячоліття до нашої ери. Це час існування трипільської культури. Ця дата дуже часто трапляється в тестах.
А це наш словничок. Пробіжіться по ньому очима. Якщо можете пояснити кожне з цих понять, ви готові. Якщо щось викликає сумніви, краще переслухати ще раз. Це скелет усієї теми.
І наостанок давайте ще раз подивимось на наші візуальні підказки. Ліворуч – мізинський браслет з бивня мамонта – це палеоліт. Праворуч – розписна кераміка трипільців – це енеоліт. Запам'ятайте ці дві картинки, і вони допоможуть вам на тесті заробити такі потрібні бали.
І на завершення невеличка загадка, над якою досі б'ються історики. Куди зникла така потужна трипільська цивілізація? Є різні теорії. Можливо, вони виснажили землю своїм землеробством, можливо, змінився клімат, а може, їх витіснили войовничі племена зі степу. Точної відповіді немає досі. І це нагадує нам, що історія – це не просто факти, а ще й величезне поле для досліджень та роздумів.